Стій, зупинись, загиблим героям низько вклонись. Дев'ята нуль нуль. Пора для всіх ще рання, всеукраїнська хвилина мовчання. Зупинись, помовчи, згадай усіх тих, кого з нами нема. Тих героїв завжди пам'ятай, кого нині забрала війна. Зупинись, помовчи, пам'ятай, хто загинув в борні з москалем, з Україною в серці боронив рідний край. Завдяки їх звитяг усі ми живем. Стій, зупинись, не спіши. Віддай шану усім тим героям, що в битві запеклій життя віддали, щоб сьогодні жили ми з тобою. Хвилина мовчання, хвилина тиші. Життя героїв – мить героїчна. Про них нехай пам'ять нас не залишить. Слава героям і пам'ять вічна. Слава Україні! Героям слава!